Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Cambrils Playa. Готель Cambrils Playa розташований 50 метрів від пляжу через дорогу. Найближча автобусна зупинка знаходиться десь 30 метрів від готелю. Тому це дуже зручно, можна поїхати в аквапарк або поїхати у парк Порт-Авентура або Феррарі Ленд. Вартість квитка десь приблизно 1 євро або 1 євро 20 центів. Готель повністю реконструйований у 2019 році, має п'ятиповерховий один корпус. Основний ресторан працює по системі «Шведська лінія». Тут пропонують міжнародну кухню, також є шоу-кукінг, де готують страви при гостях. В готелі є два бари у холі і біля басейну. А також є відкритий басейн з прісною водою для дорослих і дітей, тераса для загару, відкрите жакузі, а також тренажерний зал, сауна і турецька баня. Для діточок анімація, майданчик для ігор і міні-клуб від 5 до 12 років. Готель розташований 15 хвилин їзди від тематичного парку Порт-Авентура і Феррарі Ленд. Цей готель я б рекомендувала сім'ям з дітками, парам та молоді. Дякую всім за увагу!